І так, розпаковочка корпуса для комп'ютера. В даному випадку це у нас корпус від торгової марки GAMDIAS, модель Aura G C сім Mitower P C Case. Ну, то есть кейс для комп'ютера. Приїжджає в такій коробці, ось він приїхав, доволі такий бюджетний корпус. Як завжди, приїжджають у таких поролонових вставочках. Зараз витягуємо і показуємо далі. Так, корпус має такий вигляд. Достали його з упаковки. Спереду, до речі, це досить зручно, коли органи управління знаходяться ось так в такій площині, бо коли вони стоять збоку і цей корпус десь захований під столом, важко дотягнутися до клавіш управління чи до портів ю ес бі. Бачимо клавіша увімкнення, перезавантаження, можливо, це зміна підсвітки, будемо перевіряти. Далі індикація роботи ю ес бі два нуль, ю ес бі два нуль, вхід для навушників мікрофону та ю ес бі три нуль. Зверху пиловий фільтр, звичайний, звичайна металева сіточка на магніті. Спереду нас зустрічає ось така перфорована решіточка, внизу напис Aura. Далі, як заявляє виробник, тут у нас загартоване скло. Ну і тильна сторона ось. Бачимо, на тильній стороні у нас сто двадцятий вентилятор один встановлений на витяг. Місце під встановлення блоку живлення знизу. Салазка в корпус. Боковина повністю зашита металом. І так, корпус ось так виглядає зсередини. Нагадую, що сюди можна встановити відеокарту до тридцяти сантиметрів довжиною. Висота кулера має бути не більше ніж сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тобто п'ятнадцять з половиною сантиметрів. Так, фірмені їхні вентилятори GAMDIAS сто двадцять з характеристиками дванадцять вольт, три цілих тридцять шість вата споживання, тобто на нуль цілих двадцять вісім сотих струму, тобто ампера вони розраховані. Саме з цієї сторони. Є можливість зверху також встановити ще на витяг два сто двадцятих вентилятора. Також бачимо, знизу у нас теж є перфорація, також можемо встановити. Зараз відкрутимо ще, а, давайте ще знизу покажу.
Так, знизу у нас зустрічає пиловий фільтр для блоку живлення, ніжки. Тут щось несиметрично приклеїли, не буду відклеювати. Далі два гвинта, які тримають салазку чи кейс для встановлення дисків ейч ді ді. Ой, відкриємо зразу нашу передню панель. Так, передня панель відкривається, тягнете знизу рукою акуратненько, і вона витягується з цих пазів. Так, бачимо наші вентилятори, два штуки. Ну і самі шлейфи від кнопок управління, більше нічого особливого. Так, знявши металеву глуху кришку, маємо доступ до самих підключень. Є підключення роз'ємів ю ес бі три нуль, ю ес бі і аудіо. Також кнопки управління, набір стяжок та гвинтів для кріплення материнської плати і е, живлення самих е, вентиляторів. Вентилятори заживлені е, від роз'єму Molex, тобто тут є плюс-мінус дванадцять вольт. Вентилятори не регулюються по оборотах, просто крутяться. Так, ну і ще додам потім в кінці, зараз беру збірочку на продаж в цьому корпусі і подивимося, як він буде виглядати в зібраному вигляді. І так, <clears throat> після збирання системного блоку він досить компактний. Є деякі нюанси, хотів би зауважити, що трохи незручно це підключати живлення самого процесора. Плюс є нюанс з цією корзиною для жорсткого диска, тобто якщо ти ставиш блок живлення внизу, то провода, які відходять від блоку живлення, вже заважають встановленню самої корзини. А її треба знімати, оскільки блок живлення так не поставиш. В цілому системний блок нормальний за свої кошти. Ось так його зовнішній вигляд, в принципі, можна купувати. Дивимося ось. Зараз тут всередині у нас <clears throat> знаходиться материнська плата від Asus TUF Gaming A п'ятсот двадцять M Plus два. Стоїть процесор Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс, дві плашки оперативної пам'яті ді ді ар чотири три тисячі двісті, башня на шість теплових трубок з двома вентиляторами, два на вдув, два на один на вихід. Так, тут вже у нас прогрузився Windows.